Наша планета обертається навколо своєї осі. На сьогоднішній день швидкість обертання на екваторі становить 1675 км на годину. Проте вона сповільнюється на одну тисячну секунди щодня. Тому у нас кожні 1,5 роки є високосний місяць, довший від звичайного на 1 секунду. Мало хто знає про це. Отже, раніше Земля оберталася швидше. Якщо їй лише 6 тисяч років, як каже Біблія, тоді немає проблем. За часів Адама Земля крутилася лише трохи швидше. Але якщо Землі мільярди років, то лише кілька мільйонів років тому Земля крутилася так швидко, що ніч тривала б менше однієї секунди. За такого обертання, завдяки ефекту Коріоліса, вітри досягали б швидкості 8000 км на годину. Ви думаєте, що динозаври жили 200 мільйонів років тому? А ми знаємо, що з ними трапилося. Їх знесло відцентровою силою. Ні, вони не жили багато мільйонів років тому. Це просто неправда. Існує тисячі наукових фактів молодості Землі, як свідчить Біблія.